De ese mártir de la revolución del mundo.
Ich bin ein Berliner.
One small step for man.
I have never been a quitter.
Мы стали одним из главных оплотов по перестройке.
My desire to promote
Серьезные основания полагать.
والحمد لله الذي رغب عن
Yes, we can.
To peaceful
面对复杂多变的国际形势。
Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Сергій, і сьогодні ми завершуємо наш випуск, наш проект, присвячений геополітичному симуляторові три. Тож це фінальна битва, фінальний випуск, битва за Олімп, битва за Вашингтон. Я навмисно так підготовив все, підготовив нашу армію, наблизив її до Вашингтона, щоб ви могли відразу ж побачити взагалі е, хід бойових дій, взагалі весь конфлікт, який в нас тепер розпочався з Сполученими Штатами Америки. А на що я це зробив? Якщо говорити коротко, то ну, скажу наступне. Е, ця підготовка, яка в мене зайняла дві години, вона була дуже довга, тож показувати вам, як я переформував нашу армію, вигравав вибори, це не буде цікаво. А це останній випуск, я хотів його зробити трошки незвичний в русі, там, в геополітичного симулятора і показати вам відразу ж таки битва за Олімп. А де ми воюємо з американськими військами, ми висадилися на їхній землі, а вдало воюємо проти них. Сполучені Штати Америки були нашими союзниками, проте земля тісна для двох імперій, а таких як Велика Українська держава, яка є найбільшою і найсильнішою тепер в світі, ну і як Сполучені Штати Америки, які контролюють західне полушарія нашої землі. Е, ну що ж, ви самі можете помітити, наскільки йде добре наша війна. Ми осаджуємо, робимо осаду Вашингтона, йде битва, завзята битва за Вашингтон. А це е, справді видатний випуск, тому що досить і довго не виходив на нашому каналі Геополітичний симулятор. Проте я дум, довго думав, що, я, що вам показати так, щоб було цікаво подивитися. І вирішив, що це саме це такий коротенький ролик, обзорчик війни, це буде саме те, що треба. Тому що ми з вами пережили багато, ми з вами пережили вибори, перевибори, гонки, вбивства, боротьба з тероризмом, боротьба з диктатурою, міжнародна підтримка, міжнародні коаліції, взагалі все, що є в сучасній політиці, ми з вами разом пережили на нашому каналі, що, я сподіваюся, вам сподобалося, адже я дуже ціню вашу допомогу, яку ви надали нашому каналі там в розвитку, підсказками, порадами. Вони дуже цінні, вони роблять наш канал набагато успішнішим, вони роблять наш канал набагато цікавішим. Тож дякую вам, що ви були зі мною, ви були закарпатським геймером в цьому проєкту як геополітичному симуляторові три.
Ну, а наразі ми знищили вже Пентагон, от бачите, наскільки війна для, йде добре для нас. Я не хочу розпочинати ядерну війну, тому що мені це не треба. Це не треба нікому, от ні американцям, ні нам. А як мені вдалося приблизити свої війська до кордонів Америки? Ну, можу сказати, якщо у нас є пильні спостерігачі геополітичного симулятора три, то ви самі можете помітити, що я з американцями заключив союз іще в першому-другому випуску взагалі, коли ми лише розпочинали грати політичного симулятора. Тож у нас з ними був союз, право проходу, вони мені його дали. На, як, так як це гра, тут не треба оправдуватися, чому наші війська на їхній території, тож ми собі спокійно, без ніяких перешкод змогли до них дійти. Ось подивіться, Вашингтон тепер наш, і це просто супер. Звісно, що в нашій країні відбуваються там заворухи, вони не хочуть війни проти американців, вони бояться. А наші громадяни бояться війни проти Америки, але подивіться, наскільки наша країна велика. Я ввів військовий, таке, військовий стан і підвищена бойова готовність для того, щоб утримати ті всі, всіх тих незгодних, які з, з, ну, з політикою, мою, з війною, такою проти війни з Сполученими Штатами Америки. Різко впала популярність, проте її підняти це не проблема. Пару законів, пару там домовитися з пару такими особистостями, і наша популярність буде рости дуже стрімко. Геополітичний симулятор є одна з найкращих моїх і найулюбленіших ігор. Тож я сподіваюся, вам вона також подобається. Є і гравці, які справді цінують геополітичного симулятора три. Ну а наразі у нас є капітуляція Сполучених Штатів Америки. Від імені їхнього правительства, являється, яке являє себе вооруженими силами там Сполученими Штатами Америки, він капітулює, головний генерал капітулює Сполучених Штатів Америки, це остаточно кладе крапку цьому конфліктові. Я вам казав, що я давно хотів воювати з американцями. Ми в попередньому випуску воювали з китайцями. Війна була затяжна, а набагато затяжніша, ніж проти Сполучених Штатів Америки. Ну, е, тож, ну як воно є? От бачите, Америку ми підкорили дуже стрімко. Ми вдарили просто в серце американське. А змогли не лише перемогти, тепер ми змогли стати а, міжнародною такою силою. Ну, а тепер дивимося виступ <laughs> нашої жінки-президента.
It is with emotion and pride that I announce the capitulation of those who yesterday imagined they would subjugate us. Let us celebrate our victory and come together to honor those who died for the greatness of our country.
Ось такий, от бачите, фінал нашого геополітичного симулятора три. Перед тим, як закінчити наш випуск, я б хотів попросити, а тепер вийшов, нещодавно вийшов геополітичний симулятор чотири, Сила революції. Якщо є глядачі, які в нас мають ключ або ліцензію геополітичного симулятора, я б дуже хотів, аби ви поділилися його ключем тим зі мною, тому що ми зможемо разом з вами проходити політичний симулятор в нас на нашому каналі та радувати глядачів, які люблять стратегії, люблять політичні симулятори.
А, ну а в нас американці пали, тепер ми їх анексуємо. Я б не хотів створювати колонію, американську колонію, тому що це мені не потрібно. Таким чином ми будемо а, прямо керувати взагалі всією планетою, тому що в Сполучених Штатах Америки бази є по всьому світу. І тепер наш вплив на планеті це абсолютний. Україна стала найбільша сильна по потужності, військовій потужності країною. Вона є найбільша сильна економічному плані, плані країною. Що ще треба? А більше нічого не треба. Ми змогли справді проробити дуже хорошу роботу, змогли досягти просто нереально високих досягнень взагалі в політичному симуляторі цьому. Тож я задоволений самий, я особисто задоволений так, що ми змогли справді підкорити весь світ, ну не прямим таким, знаєте, підкоренням, ну, але ми змогли справді підкорити світ, тому що наш вплив просто абсолютний взагалі в світі. А військова потужність України настільки переважає всі країни, що да, навіть якщо об'єднається ціла Європа, там Індія, вони не зможуть протистояти Україні. Подивіться, земна півкуля тепер виглядає так. Україна керує Китаєм, Кореєю, частиною Кореєю, Євразійською, взагалі Євразійським континентом і Сполученими Штатами Америки. Ми є найбільша і найуспішна країна тепер. Тепер абсолютне панування нас є повністю по всій півкулі, земній півкулі. Тож, якщо заглядувати на майбутнє, можу сказати, що сто тисяч або там дві тисячі років у нас більше не буде війн, тому що ми будемо керувати як справжня демократична країна взагалі всім світом.
Our agents that
Ну і старатися, щоб не було ніякі там локальні або глобальні навіть війни. Ну що ж, от так ми завершили наш геополітичний симулятор. Я сподіваюся, що він сподобався вам. Я сподіваюся, що цей взагалі проєкт на нашому каналі, який ви досить добре сприйняли, за що я вам і дякую. Справді був цікавим для, для вас, особливо, особливо цей випуск. Ну, ну а я що ще можу сказати? Я вимушений з вами прощатися, ви самі бачите, які досягнення нас у цій грі. Я дуже надіюся, що є підписники, які мають геополітичний симулятор чотири і дадуть мені ключ, щоб ми змогли розпочинати новий проєкт на нашому каналі, присвячений такій дуже чудовій грі, як геополітичний симулятор. Ну а з вами був Закарпатський геймер. Я дуже вас люблю, дуже дякую вам за увагу, за те, що ви зі мною, з нами, з Закарпатським геймером. До побачення всім і хай вам щастить.